Або не покропить, йде. Та й каже: йой, мені так недобре, йой, та щось мені сісне, та щось он там, щось он там. Та йди з Богом, йди з Богом, з хлібом, з сіллю йди, і, і водицю собі покропи, і шутку поклади, шутку обов'язково, шутку.
Ну, а я ще чула, що як перший раз виганяють худобу,
Так, аж шутку, шутку, шутку треба.
та? І, і, ну як гониш худобу з шутку, і назад треба вернутися.
Та, та вже ся вертаєш ту шутку, не кидаєш ніде, а вже з ту шутку теж коровицю. І водою свячену теж кропиш коровицю, бо, бо вона йде вже на пашу на ціле літо. О, аби, аби добре, аби Бог сохранив від усього злого. То все з Богом, то все, дитинко, з Богом. То тепер, а тепер хто? Молоді то ти щось знають? Та знають або не знають. Як сказала мати, або отець як щось розказав, то добре. А ні, то, то так пішло, отак пішло. Та й каже: йой, та мені так недобре, йой, та мені то то. Та будь з Богом, та будь з Богом. А де, видиш, молюся, не можу йти до церкви. Іду в свята десь, так іду, а так не можу йти. Бо відколи ще Василь умер, я щось ненавиджу нікого, ні людей, ні нікого.